Трипілля відроджене в писанках. У музеї писанкового розпису відкрили оригінальну виставку робіт відомих майстринь, членкинь Національної спілки майстрів народного мистецтва України, активних учасниць багатьох виставок і фестивалів Зої Сташук, Світлани Гришко та Наталії Войтенко.
170 писанок і дряпанок, написаних на курячих, гусячих і страусиному яйцях. Саме таку експозицію презентували у музеї писанкового розпису у Коломиї. На створення робіт майстринь надихнули мотиви, традиційні для мальованої трипільської кераміки. Ідея належить писанкарці з Києва, заслуженій майстрині народної творчості Зої Сташук.
Я давно хотіла написати колекцію по трипільській культурі, але, ну, так як завжди, життєві моменти, то не вистачає часу, то інші проекти. А тут була вже домовленість з пані Оксаною Ясинською, директоркою музею, що така виставка може бути, вона зацікавить багатьох, саме ця тематична по трипіллю. Ну і тому я взяла курс на створення цієї колекції.
До роботи долучились ще дві писанкарки, членкині Національної спілки майстрів народного мистецтва України Світлана Гришко із Макарова та Наталія Войтенко з Кривого Рогу. Обидві обожнюють трипільську культуру.
Я люблю трипілля з самого початку, як тільки почала я робити шкрябанки. До того, до дряпанок, дряпанки або шкрябанки я роблю не так давно, років 15. Ось. А до цього були просто звичайні писанки. І коли я вже навчилася робити шкрябанки, то це було трипілля перше, що я почала робити. І це була моя любов з першої шкрябанки.
Взагалі, трипільська тематика – це у мене впродовж всього дитинства вона біля мене, тому що я дотична до цих орнаментів. У нас постійно були вдома книжки по трипільській культурі, і мене це так заворожувало, надихало. <laughs> Коли я маю вже досвід певний, то я вирішила долучитися до виставки, підтримати пані Зою і пані Наталю і зробити, скажімо, свою частинку, так.
Глибоко вивчаючи та аналізуючи дослідження науковців про трипільську культуру, що існувала на теренах України за кілька тисяч років до нашої ери, майстрині дійшли висновку, що трипільські орнаменти збереглися і в писанкових композиціях.
Воно дуже гармонійно переходить на форму яйця, тому що це розпис, як правило, глеків зернових, тарілі, форм, які мають округлу форму.
Предметів посуду, як правило, або збереження зернових там остатків. І тому вони дуже логічно і красиво лягають на поверхню яйця.
Там є і курочки, ну вони півників зазначали, це символ якби місяця, сонця, місяця, змії, трипільський змій – це ну, такий символ, який оберігав домівку, тому вони малювали. Ну, плюс солярні символи, свастики, це дуже добре. Я дуже люблю свастики.
У мене просто любов до анімалістичних деталей, зображень. Оці коники, корівки, бички, для мене це саме в трипільській символіці, це просто щось таке, не знаю, для душі. От вони мене зачаровують.
Експонуватиметься виставка у музеї писанкового розпису впродовж місяця.